Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Питання: хто з водіїв порушує П Д Р, продовжуючи рух? Не поспішайте з відповіддю, подумайте та напишіть у коментарях ваш варіант. Згідно зі статистикою, сорок відсотків людей відповідають невірно. Варіанти відповідей: ніхто не порушує, усі водії, водії червоного і білого, водії синього і червоного авто. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Рух на даному перехресті регулюється сигналами світлофора. В даному випадку в основній секції світлофора заборонний сигнал, а в додатковій секції зелена стрілка, яка дозволяє поворот праворуч. На перехресті встановлено знаки дорожнього руху. Із заборонних знаків тут встановлено знак «Поворот праворуч заборонено». Сигнал світлофора скасовує тільки дію знаків пріоритету. Отже, водії порушують правила, маючи намір повернути праворуч на даному перехресті. Тобто тут правила порушують водії синього і червоного авто, а водієві білого не забороняється повернути ліворуч або розвернутися. Правильний варіант відповіді – відповідь номер чотири. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань правил дорожнього руху.